На Тернопільщині побільшало ДТП. З початку року по області зафіксували більше двох десятків дорожньо-транспортних пригод. Їхнім наслідком є чимало травмованих та кілька загиблих.
З початку року на дорогах Тернопільщини скоєно 22 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, в яких 3 людини загинуло та 25 травмовано.
Переважно, каже Микола Ігнатченко, це зіткнення та наїзд на пішохода. Супутньою причиною ДТП часто стають погодні умови, тому водіїв просять особливо уважно керувати авто в зимовий період та зважати на ожеледицю.
За інформацією гідрометцентру, в найближчі дні на Тернопільщині очікується пониження температури, опади у вигляді снігу, утворення ожеледиці. Працівники відділу управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Тернопільській області, які забезпечують безпеку дорожнього руху, звертаються до водіїв бути максимально уважними на дорозі, уникати різких маневрів, обгонів, дотримуватись безпечної швидкості руху,
Особливо уважними як водіїв, так і інших учасників руху просять бути біля пішохідних переходів.
враховувати, що проїзна частина є слизькою і, можливо, не всі водії можуть завчасно зупинити транспортний засіб, дивитися, щоб всі учасники дорожнього руху, тобто водії, які рухаються, побачили і надали можливість для переходу пішоходів.
Також правоохоронці закликають батьків добре пильнувати за дітьми та нагадати їм правила дорожнього руху.